Вітаю вас! Мене звати Юрій. І я дуже радий презентувати вам наш центр духовно-психологічної підтримки. Чому ми створили цей центр? На жаль, війна принесла в життя українців дуже багато стресів, важких переживань, травм. Крім того, майже кожен із нас в своєму житті переживає дуже важкі події. Час від часу ми стикаємося іноді з втратою улюбленої роботи, іноді ми втрачаємо дуже близьких нам людей, іноді нас зраджують. Все це призвело до того, що у нас зараз величезна кількість людей потребує нашої підтримки і нашої допомоги. Тому і ми зі своєї сторони хочемо бути разом з тими людьми, хто у ці важкі часи допомагає та надихає людей встояти і оновитися. Хочу дуже коротко розповісти вам і про свій досвід. Ну, по-перше, я мав свій особистий такий болючий, трагічний досвід. В моєму житті було багато важких переживань, які могли вщент зруйнувати моє життя. Але, дяка Богу, я шукав вихід і, врешті-решт, вихід прийшов до мене, як я це назвав, у вигляді метода трансформації енергії, завдяки якому я не тільки зцілився і відновився, а став ще сильніший і щасливіший, ніж був до усіх цих подій. По-друге, у мене є двадцятип'ятирічний досвід душоопікування, консультування, наставництва. Буквально сотні людей отримали реальну допомогу. Ну і по-третє, останні роки я навчався деяким методам, які використовують сучасні психологи та психотерапевти, такі як когнітивно-поведінкова терапія, нейролінгвістична терапія. Ну, як я вже казав, мій особистий метод, метод трансформації енергії. Але, незважаючи на все це, я продовжую своє навчання. І тому, от, наприклад, зараз ми з моєю дружиною навчаємося кризовій психології в онлайн-академії. І ще одне поточнення. Можливо, ви звернули увагу на назву нашого центру. Це не тільки центр психологічної підтримки, це центр духовно-психологічної підтримки. В нашій терапії я враховую існування Творця, існування духовних законів, духовного світу. І тому я використовую і психологічні, і духовні інструменти. Якщо вам або вашим близьким потрібна наша допомога, не зволікайте, звертайтесь до нас. На нашій сторінці є контактна інформація, напишіть нам.
Також приєднуйтесь до нашої групи у Фейсбуці, там ми викладаємо корисну і надихаючу інформацію, яка допоможе вам змінити ваше життя на краще. І наостанок я прошу вашої підтримки. Поділіться цим відео у вашій стрічці. Поставте лайк, напишіть комент. Можливо, через вашу небайдужість хтось вже зараз зможе отримати дієву поміч. До зустрічі!